Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго ранку, вітаю.
На якому етапі перебуваємо ми зараз в сенсі переговорів і чи можна говорити про бодай якийсь поступ після останньої зустрічі в Москві?
Ну, насправді, сам учасник переговорів з російської сторони Ушаков сказав, що немає ніякого поступу. Да? <laughs> Тобто, хоча Москву слухати – це, так би мовити, остання справа. Але, як на мене, ми просто знову зайшли на нове коло, і якщо от і були якісь перспективи, про які президент України говорив в Ірландії, то це, в принципі, воно було пов'язано з тим, що Росія могла зробити якісь кроки назустріч. Але наразі, як на мене, ми знову будемо говорити на цих переговорах про ті питання, які їх неможливо вирішити до тих пір, поки Москва не припинить свою агресію і поки Москва не принаймні дійсно не захоче війну, тому закінчити війну. Да. Тому тут я думаю, що зараз ми все там, де і були, не більше, не менше.
Ну, але бачите, Москва не тільки не декларує готовності закінчити агресію. Владимир Путін прямо говорить про те, що вони готові до війни з Європою. Тут, звичайно, він говорить, ну, бо це європейці, якщо, і так далі, і так далі. Але сама ця фраза лунає і виглядає це досить агресивно. Наскільки ось ця декларація, пряма декларація росіян до подальшої конфронтації, до готовності здійснювати цю конфронтацію, вона буде зауважена не тільки в європейських столицях, до яких скерована, але й в Білому домі?
Ну, бачите, поки що Трамп зазначив, що, мовляв, Віткофу і Кушнеру здалося, що Путін хоче закінчити війну. Да? Тобто, йому поки що він це говорить, і я думаю, що він щиро в цьому переконаний. Тож, гадаю, ну, саме тому, що Москва це робить, до уваги це Вашингтону ну просто доведеться брати. І інших якихось позиційних речей у них нема. Це не означає, що не буде бажання знайти якісь ще інші точки дотику, так би мовити, натиснути на Україну, щоб десь позицію нашу змінити щодо, наприклад, да, там і територій, але оскільки це теж невиконання московського ультиматуму, то воно теж призведе до того, що доведеться рахуватися з цими реаліями, які Москва народжує.
Ну так, бачите, просто тоді в такому разі постає питання перспективи, от заходження це так зване на нове коло, так як ви це окреслили, чи відкриває воно перед нами якусь іншу, там, третю опцію, третю можливість, тому що насправді ми маємо, ну, такий простий ніби вибір, та, між військовим протистоянням і тому, як ефективно на росіян впливають удари по їхній території без санкцій, це ця військово-фінансова, я би сказав, частина. Інша історія абсолютно нефункціональна – це дипломатія, ну, бо росіяни не надаються до дипломатії. В такому разі, чи може бути третій шлях, до якого би вдалися?
Ну, третій шлях, ось дійсно він був продемонстрований. Це навіть в сюжеті Ольга Стефанішина про це сказала. Да, це однозначно тиск на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів, і в тому числі, до речі, і в політичному плані, да, і визнання країною спонсором тероризму Російської Федерації, що багато що може змінити, і допомога Україні, розширення, бо, звичайно, Україна завдає ударів, і ми бачимо, що удари там по нафтовій сфері, вона дещо змінила взагалі геополітичну ситуацію і увагу світу. Але ну, є певні нюанси, і не нюанси, а є абсолютно конкретні речі. Да, для того, щоб Росія дійсно захотіла миру, її треба примушувати до цього. І ось та, це те, що мала б зробити американська адміністрація навіть там без втручання у війну, як вони побоюються, як про що вони говорять, а просто продажем зброї за програмою ПУР, масштабуванням її, санкційною політикою, її розширенням масштабування. Ось це, що треба зробити. Да. Ось єдиний третій шлях, який дійсно можна реалізувати, якщо адміністрація США дійсно хоче миру.
Ну, але якщо адміністрація Сполучених Штатів не вдасться до реалізації цього шляху, які наслідки, бо тут, знаєте, можна говорити про наслідки короткострокові і довгострокові. Отож, які наслідки може мати така бездіяльність?
Ну, знаєте, я думаю, що насправді вдасться, але ну не в повному обсязі. Тобто зрозуміло, да, що, наприклад, ось це визнання країни спонсором тероризму, це, так би мовити, ну, м'яко кажучи, так, поки що питання під такі, да, чи буде це, чи не буде. Але такі напівміри, да, там, ну, там, певне збільшення санкцій, да, там, дія тих, що є, з контролем, То продаж, то не продаж зброї, воно буде, але насправді я думаю, що це знову ж таки буде примушувати Російську Федерацію на черговий етап імітації переговорного процесу, коли знову це буде зупинятися, і на жаль, це буде тривати набагато довше. Тут тому багато сподівань можна було би покладати на Європу в цьому контексті. От в ті моменти, коли Сполучені Штати знову заходять на ось цей фальшивий переговорний процес, могла би, і я думаю, що це теж буде, більш активною бути Європа. Тим більше, що загроза для неї є абсолютно конкретною, так само, як і погроза конкретною.
Ось ця погроза, давайте знову до неї повернемося. По-перше, дипломатична реакція. Яким чином на це реагувати? Тому що, ну, якщо це підняти, знаєте, на рівень найвищий, ну, я уявляю собі або моделюю там, урядники кожної з країн почнуть це коментувати, то це фактично буде надування таке пропагандистське того, про що сказав Владимир Путін. Абсолютно проігнорувати це теж, ну, не думаю, що найкращий сценарій, але як тут реагувати?
Ну, до речі, абсолютно її не проігнорували. Тут за великим рахунком є реакції там певний міністр закордонних справ, да, тут, і вони про це говорять в різних країн. От, але, як на мене, гадаю, що все ж таки, можливо, треба було б реагувати на вищому рівні, бо це не те, що нам надування, інша ситуація вже. Загроза стала набагато більшою і, можливо, навіть у цьому контексті і більша увага до цього і, так би мовити, надування, ось це, воно би і десь вплинуло і на позицію Сполучених Штатів. Якраз навпаки, якраз зараз уже зрозуміло, що загроза то є. Да. Коли в Європі говорять про те, що, ну, там, як, наприклад, там, міністр закордонних справ Фінляндії, що не треба на все звертати уваги, що Росія говорить, це, як на мене, це помилка. Зараз уже не той час, аби говорити про те, що ніякої, ну, не про ніякої, да, про те, що Росія, мовляв, не може напасти на Європу. Ні, я думаю, що зараз це якраз виволокування такого, да, Путіна під софіти з цим, це було б навпаки дієвіше.
Я вам дякую за розмову. Дмитро ЛЕВУСЬ, нагадаю, політолог-міжнародник, з нами наживо.
Дякую вам.